Більшість громадян, почувши слово «вакцинація», вважають, що це стосується лише дітей і забувають про те, що імунізація важлива у будь-якому віці. Імунітет до деяких інфекційних захворювань, проти яких людей вакцинують у дитинстві, зберігається не на все життя, тому щеплення необхідно робити повторно у дорослому віці. Насамперед мова йде про вакцинацію від дифтерії і правця. Щоб не боятися жахливих наслідків цих небезпечних інфекційних захворювань, ревакцинація має відбуватися кожні 10 років, тобто у віці 26 років, 36, 46 і так далі.
Важливо вакцинуватися від дифтерії і правцю, адже це серйозні хвороби, які призводять до інвалідизації та смерті. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів. Збудник дифтерії передається повітряно-крапельним шляхом та через предмети побуту, якими користувався хворий. Дифтерія найчастіше проявляється утворенням щільних плівок та набряком слизових оболонок, що блокує дихання. Ускладнення – це виражена інтоксикація, міокардит та зупинка дихання.
Небезпечним для людини є правець – гостре інфекційне захворювання, що виникає в результаті дії токсину на нервову систему.
Токсини виробляють бактерії клостридії тетані, що знаходяться у ґрунті. Також вони живуть у кишковому тракті тварин, звідки також потрапляють у ґрунт. Правець вражає нервову систему, провокує сильні судоми всього тіла, викликає спазм дихальної мускулатури та парез серцевого м'яза, що також призводить до смерті. Можна інфікуватися збудником правцю через рану або поріз, через травмування гострими предметами або уламками деревини, через укуси тварин. Від людини до людини правець не передається. Лише вакцинація рятує нас від дифтерії і правцю.
Віта Кузьменко зазначила, 2023 року кожен другий дорослий українець знехтував плановим щепленням проти дифтерії і правця. Для уникнення спалаху захворювання і запобігання розвитку небезпечних ускладнень Міністерство охорони здоров'я розпочало кампанію «Вакциновані значить захищені». Лікарі закликають кожного громадянина країни перевірити свої дані про вакцинацію і обов'язково щепитися, якщо від попередньої ревакцинації минуло 10 років.
Вакцини у нас цілком достатньо. Країна-виробник – Болгарія. Давайте попіклуємося про себе і колективний імунітет нашого міста. Вакцинуймося, адже це дуже важливо, особливо у воєнний час, коли є ризики інфікування не тільки в побуті, а й при інших травмах, пов'язаних з війною.
Щеплення від дифтерії правця в державних закладах охорони здоров'я проводять безкоштовно.